Виконуємо номер 1487 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Обчисли, використовуючи розподільну властивість множення. І два завдання. Приступаємо до виконання. Використаємо розподільну властивість множення. Помножимо мінус 14 на кожне з чисел в дужках. Подамо зразу 1,1 сьому, 2,1 другу і 3,1 четверту у вигляді неправильних дробів. Множимо від'ємне число на додатнє. Результат буде число від'ємне. Подамо 14 із знаменником 1 і помножимо на 8 сьомих. Від'ємне число множимо на від'ємне. Результат буде число додатнє. І 14 перших множимо на 5 других. Далі від'ємне множимо на від'ємне, буде число додатнє. І 14 перших множимо на 13 четвертих. Будемо скорочувати. 14 і 7 скорочуємо на 7. Маємо в чисельнику 16, в знаменнику 1 та знак мінус, мінус 16. 14 і 2 скорочуємо на 2. Маємо в знаменнику одиницю, в чисельнику 35. Додати 35. 14 і 4 скорочуємо на 2. Маємо в чисельнику добуток 7 і 13, в знаменнику 2. 91 друга. Мінус 16 додати 35, додаємо два числа з різними знаками, більше модуль у числа додатнього, тому ставимо його знак, знак плюс не ставимо, і 35 віднімаємо 16, отримаємо 19. 91 другу подамо у вигляді десяткового дробу. Це буде 45,5. І нам залишається 19 додати 45,5, це буде 64,5. І завдання друге. У другому завданні діємо навпаки. Якщо ми тут в першому завданні розкривали дужки за допомогою розподільної властивості, то в другому завданні навпаки будемо спільний множник 1,8 виносити за дужки. В дужках будемо мати 2,1 дев'ята, Відняти 3,5 і відняти 1 цілу. 1,8 помножити переписали. В дужках до зменшу додамо число протилежне до від'ємника і додамо число протилежне до від'ємника. 2,1 додамо мінус 3,5 і додамо мінус 1. 2,1 додати мінус 3,5 більше модулю числа від'ємного і знаходимо різницю модулів. Це буде 1,4. І додамо мінус 1 цілу. Додаємо два від'ємних числа, сума буде число від'ємне, маємо 2,4. І нам залишається помножити число додатнє на від'ємне, результат буде число від'ємне, і перемножимо модулі. Подамо у вигляді звичайного дробу 1,8. Це буде 18 десятих. І також подамо у вигляді неправильного дробу 2,4. Це у нас буде 22 дев'ятих. І тепер будемо скорочувати. 18 і 9 скорочуємо на 9, 10 і 22 скорочуємо на 2. Чисельнику маємо 22, в знаменнику 5. Мінус 22 п'ятих подамо у вигляді мішаного числа мінус 4,2. Ми обчислили, використовуючи розподільну властивість множення. Номер 1487 виконано.